Всім привіт! Е, Мене звати Наталія, я практикуючий косметолог. Е, Я працюю в Литві. Я довго шукала, який апарат мені обрати, якої же фірми. І мій вибір впав на апарат фірми Zemits. Він мені дуже сподобався тим, що він має шість функцій. Це е, гідропілінг, е, фонофорез, ультразвукова лопатка, кріотерапія, Р Ф-ліфтинг і киснева мезотерапія. Користуючись цим апаратом вже тиждень, мені і моїм клієнтам дуже подобається, тому що завдяки ню- йому вирівнюється тон шкіри, е, шкіра стає пружною, гладкою, сяючою. Мені дуже сподобалось тим, що менеджери зі мною швидко зв'язалися, допомогли підібрати е, апарат, який підійде саме для мене. Я е, в подальшому також думаю, що я придбаю у цієї фірми іще не один апарат для своєї косметології. Тому я сміливо можу радити вам цю фірму і їх апарати.